К запуску готові, запускаємося.
Всі наші запуски відбуваються, скажімо так, з коліс.
Як то кажуть, польот по приборам.
Починаємо предпольот.
Плюс.
Дрони, які стартують у цій локації, лише частина комбінованого удару.
От винта.
Зараз ми вражаємо цілі на 2000 кілометрів. Всі цілі є військовими.
Як і ми вчимось, так і противник теж вчиться.
Нам би побільше дронів і побільше нового обладнання, хай буде воно ще новіше, ще модерновіше, а опануємо ми його швидко.
США дозволили Україні бити американськими ракетами вглиб Росії на сотні кілометрів. Це Донбас Реалії. Я Ярослав Кречко, і сьогодні ми поговоримо про далекобійні удари по території РФ. Будемо з'ясовувати причини рішення адміністрації Байдена щодо ATACMS і чого чекати після інавгурації нового президента США Трампа. А ще у нас ексклюзивний репортаж. Роман Пагулич зняв запуск дронів, які б'ють по цілях на відстані понад 1000 кілометрів.
Подалі від чужих очей бійці головного управління розвідки закінчують останні приготування перед злетом безпілотників. Для бортів це політ в один кінець, адже всередині 75 кілограмів вибухівки.
Підготовка проводиться декілька етапів. Перш за все, ми аналізуємо цілі, аналізуємо можливість дольоту до них, аналізуємо ППО, аналізуємо засоби радіоелектронної боротьби ворога, щоб знайти коридори, як пройти. Останній рік це робити надзвичайно складно, але в принципі все виходить. Тому це декілька етапів. Підготовчі, знову ж таки, йде підготовка техніки вже перед самим вильотом. Ми постійно знаходимося в динаміці, ми не працюємо з статичних положень, практично всі наші запуски відбуваються, скажімо так, з коліс. Тому відносно запуску декілька етапів, технічний, аналітичний, ну і потім вже аналізуємо, куди долетіли, куди попали і що уразило.
Підготовка до вильоту максимально стиснута в часі. Для операторів БПЛА це вже рутина.
Ну, насправді таким БПЛА керувати не дуже важко. Він у нас автономний. У оператора є можливість керувати їм вручну і в автоматі. Тобто це по ситуації. Як то кажуть, польот по приборам.
Починаємо предпольот.
Плюс.
Запуску готовий, запускаємося. Запускайте.
От винта.
Дрони, які стартують у цій локації, лише частина комбінованого удару, адже для того, щоб досягнути цілі на значній дистанції на території Росії, потрібно задіяти багато ресурсів, спланувати операцію і врешті завдати удару. І саме цим і займаються бійці Головного управління розвідки Міноборони України.
Звичайно, сильно змінилася робота, тому що ми та група, яка перша запускала практично всі далекобійні дрони, і які були до них, і ми якраз можемо бачити ту динаміку і розуміємо, що коли ми починали з чогось невеликого, зараз ми вражаємо цілі на 2000 кілометрів. Це надзвичайна зміна. Адаптуватися не складно, в принципі, всі дрони досить прості, наш особовий склад проходить регулярне навчання. В принципі, виробники йдуть нам на зустріч, проводять його досить активно і швидко, тому нам би побільше дронів і побільше нового обладнання, хай буде воно ще новіше, ще модерновіше, а опануємо ми його швидко.
Дрон «Лютий» насправді лише один із цілої лінійки ударних безпілотників значного радіусу дії, які використовує Україна для ударів по важливих російських об'єктах у тилу на території Росії, а також в окупації. Але ці можливості в Україні з'явилися не одразу і знадобилося кілька років, щоб їх розвинути.
От винта! Эмоции каждый раз на каждом вылете. Мы готовимся очень серьезно, поэтому эмоции преобладают потом, когда мы заканчиваем работу. Когда мы работаем, мы занимаемся только работой. Ну, если считать только эти борты, то уже порядка 45 боевых операций. Если считать другие боевые вылеты, наверное, уже где-то штук 150.
За кілька годин після вильоту БПЛА в мережі з'являються кадри із пожежею в районі Саратівського НПЗ в Росії. Це понад 600 кілометрів від українського кордону. Відео уражень оператори переглядають завжди.
Ну, це і є емоційна складова теж, ну а більш всього для мене це аналітичний матеріал, який я потім аналізую. З кожним разом ця протидія, вона сильніша. Щоб сказати, що воно так слабшало, то ні. Як і ми вчимось, так і противник теж вчиться.
Всі цілі є військовими. Оскільки, якщо навіть це інфраструктурний об'єкт, ми точно знаємо, ми точно маємо це в плануваннях, ми точно маємо це в початкових звітах ще до планування ураження, яка саме продукція виробляється для ВПК агресора там.
Інформація, що доступна про українські ударні БПЛА, не повна, а їхні точні характеристики невідомі. Публічно заявлялося про «Лютий», «Укрджет-26 Бобер», реактивний дрон «Морок», Е-300 «Ентерпрайз» та багато інших. Але бійці лише одного підрозділу ГУР кажуть, що вони запускали набагато більше виробів.
І з тих, які є ефективні, ну я скажу, десь півтора-два десятка вже є літаків, які дійсно вже підтвердили не один раз ефективність свою.
Україна почала застосовувати далекобійні БПЛА у другій половині 2022 року. На той момент благодійний фонд «Повернись живим» зібрав пожертв на 230 мільйонів гривень. Проект назвали «Black Box». Тоді ціль збору не розкривали, але гроші збирали на 60 БПЛА «Бобер», які вражали цілі на території Росії.
Зараз зрозуміло, що коли ми проводимо якусь серйозну там далекобійну атаку, то працюють різні типи дронів, вони виконують різні завдання, і стосовно там протидії ПВО, ППО, і стосовно там ретрансляторів, і стосовно там організації інших видів зв'язку, і стосовно там можливості передавати зображення і таке інше.
Серед головних цілей для українських далекобійних дронів, судячи з відкритих даних, російська нафтопереробна промисловість. Загалом у Росії близько 30 великих НПЗ, і протягом цього року левова частина заводів була під ударом, деякі по декілька разів. Також одна з найрезультативніших операцій – атака на ракетний арсенал у Торопці Тверської області. Українські БПЛА несуть на собі різну бойову частину, але у будь-якому разі це десятки кілограмів. Показники незрівнянні з ракетами, де йдеться про сотні кілограмів вибухівки.
Зараз ми по ВПК особливо не можемо бити, тому що нам фактично нема чим бити. Дрончикам 10 кілограм бобер, ну ти зруйнуєш там кришу, там проб'єш дірку в якійсь стелі, там, ну щось таке зробиш, але чому так правильно бити по арсеналам? Тому що або по нафтобазам. Ти щось підпалив, і воно далі продовжує вже якась ціпна реакція. А якщо ти пробив кришу і там один станок зламав, ну це не той результат, заради якого було варто взагалі всю цю історію організовувати.
Наразі ми навіть бачимо, що тими засобами, які є, яких досягаємо ми результатів, то ми можемо лише собі уявити, якби ці засоби, які, скажімо, вже реально 21 століття були б у нас, ну, у нас є, але був би дозвіл їх використовувати, або нам надали їх в тій кількості, на які нам необхідно, то з тими навиками, які ми вже набули, з тими знаннями, Ми дійсно були б на декілька порядків ефективніші. Тому, безумовно, вони потрібні. Безумовно, ті засоби, які ми використовуємо зараз, це, я б не сказав, від безвиході, але коли ми стикнулися з тим, що нам не давали нічого і ніяких дозволів, а ми розуміли, що нам треба перенести війну на територію супротивника, то ми почали використовувати такі засоби.
Історія з дозволом бити західними ракетами вглиб території Росії тягнеться з моменту, відколи Україна отримала далекобійну зброю. Багато аналітиків після виборів у США зрушень не чекали, але адміністрація Байдена все ж таки дозволила використовувати ATACMS. Аналогічне рішення щодо Storm Shadow Scalp ухвалили у Великій Британії та Франції. Американські ЗМІ пишуть, що йдеться лише про удари по Курській області, а саме рішення – це реакція у відповідь на участь Північної Кореї у війні.
Навіть оці консультації з Південною Кореєю про те, що Україні наданий такий дозвіл, це якраз свідчить про те, що аргументом для прийняття остаточного рішення аргумент був взятий з точки іншої сторони. Я розумію, для чого адміністрація американська це зробила, щоб не порушити той крихкий баланс стримувань з Росією противаг, які вони весь цей час вибудовували. Але аргумент про те, що на нашій території з'явилися іноземні війська, як північно-корейські, відкрив для них, знаєте, такі інші двері для прийняття того потрібного нам рішення. Разом з тим, я не бачу, чому би не скористатися цим рішенням і далі. Ми ж не знаємо, наскільки північно-корейські солдати знаходяться лише на території Курської області.
So I will say it would have had much more of an effect several months ago,
Я скажу, що це мало б набагато більший ефект кілька місяців тому, чи то раніше в українській спеціальній операції в Курській області, чи в іншому місці.
whether it be earlier in the Ukrainian special military operation in Kursk or elsewhere.
Однак це значно допоможе українським силам, які утримують територію там.
However, it will significantly help the Ukrainian forces that are holding on to Kursk territory.
Це дасть їм свободу маневру, тому що уповільнить просування Росії та Північної Кореї.
It will give them freedom of movement because it will slow Russia and North Korean advances.
Варіанти касетних боєприпасів ATACMS дуже ефективні для зупинки великих переміщень піхоти та легкоброньованої техніки.
That being said, it would have been much more effective.
Але загалом є більш оптимальні варіанти використання цих боєприпасів за межами Курської області.
There are more optimal uses of these munitions outside of the Kursk region.
Більшість цих оптимальних місць перебувають у межах російських кордонів.
Though most of those optimal locations are within Russian borders.
Першого удару ATACMS по РФ Україна завдала у ніч на 19 листопада. Принаймні про 5 збитих та одну пошкоджену ракету заявили в російському Міноборони. В українському генштабі цього дня повідомили, атакували арсенал російських військ у районі міста Карачів Брянської області. Це практично на кордоні з Курською областю. Зафіксовано 12 вибухів та детонацію в районі цілі. Але чим саме били, не уточнюють. Ще в серпні Інститут вивчення війни в радіусі 300 кілометрів від українського кордону на території Росії нарахував близько 250 потенційних цілей. Це військові та ремонтні бази, логістичні центри, станції зв'язку, паливні склади.
What I will say is Enabling Ukraine to strike deeper into Russia and into Russia at all is a winning proposition.
Дозволити Україні завдати удару глибше по Росії та по Росії взагалі – це виграшна пропозиція. Якщо хтось хоче бути переможцем, то можливість завдавати обмежених ударів по військових цілях та цілях подвійного призначення в Росії – це, безперечно, те, що треба, щоб стати переможцем у конфлікті.
And if one wants to be a winner, enabling minimally restricted strikes on military and dual-use targets in Russia is definitely what's needed to be a winner. There are plenty of command and control and hardened targets like
Є багато командних пунктів і захищених цілей, таких як склади боєприпасів, які все ще знаходяться в межах досяжності цих ракет.
that are still within range of those munitions that if the strike limitations were lifted to within the range of the missiles Ukraine's been provided so far, there definitely are targets.
Якщо обмеження на удари будуть зняті в межах радіусу дії ракет, які Україна отримала до цього часу, то цілі точно будуть. Але я погоджуюсь з вами, можливості для ATACMS зіграти значну роль помітно зменшилися, оскільки Росія змогла перемістити свої сили за межі радіусу дії ATACMS.
But I do agree with you, opportunities for ATACMS to play an outsized role have definitely diminished as Russia's been able to move their forces outside of ATACMS range.
У зоні досяжності ATACMS потенційно перебуває до 20 військових аеродромів. У Пентагоні у вересні заявили, що близько 90% російських літаків, які запускають каби, вже базуються на відстані понад 300 кілометрів від кордону. Але це не означає, що усі бази поблизу України порожні. Ось, наприклад, аеродром у Єйську, фото за 3 листопада. Літаків небагато, але можна побачити 4 вертольоти та нещодавно збудований ангар. Ми подивилися супутникові знімки багатьох аеродромів у радіусі 300 кілометрів. І, мабуть, найбільше фронтових бомбардувальників побачили у Липецьку. Це фото за 19 вересня. Усі знімки із супутника Planet Labs, які є у розпорядженні проекту «Схеми».
Вони все одно повертаються, тому що дуже незручно з необладнаних течом, ну, технікою, експлуатаційною частиною, іншим обладнанням специфічним, працювати на не своїх аеродромах – це факт. І вони все одно намагаються повернутися в зону, яка значно менше 300 кілометрів. І це абсолютно зрозуміло. Це такий синдром Чорнобаївки. Тобто ми будемо бити, вони все одно будуть там залишатися, тому що це зручно. І це вічно російське авось, авось пронесет. Тим більше, що дрони наші, я вже казав, літають поки що тихесенько, малесенько, не дуже швидко, і вони встигають свою авіацію підіймати. Да, ми їх турбуємо, ми вимушаємо їх там робити ці дії, це приводить до якихось помилок, помилки приводять до якихось авіаційних інцидентів, вони там можуть втрачати, можуть там просто наносити якийсь урон своїй техніці, там і дружній вогонь може бути, але <clears throat> це в масштабах взагалі всіх цих дій, які вони виконують, для них не суттєво.
Важливим у контексті використання ATACMS є кількість доступних ракет. Аналітики, посилаючись на відкриті джерела, дають різні оцінки від 1500 до 2500 тисяч. ЗСУ раніше використали якусь кількість ракет для ударів по Криму, і в Пентагоні днями заявили, що не передаватимуть Україні додаткові ATACMS, щоб не спустошувати свій резерв. Про дефіцит ракет «Скальп» говорять і у Франції. Для розуміння масштабів нещодавно там офіційно передали ЗСУ 10 ракет. До речі, Володимир Зеленський заявляв, що Україна цього року самостійно виробила понад 100 ракет.
Якщо росіяни в місяць виробляють ракет такого класу, там крилаті балістичні, на рівні там 130-140 виробів, а ми зробили за рік 100, то це безумовно мало. Але якщо зважити на те, що в 22-му це був 0, або там 1, 2, або 10, а в 23-му десь такі ж самі цифри, і те, що зараз вийшло на такі обсяги, це вже дуже добре. Але я думаю, що нам треба виходити на разів 10 більше обсяги, тому що нам воювати з Росією нашими військами, нашими людьми, це абсолютно неправильна стратегія. Ми так не вистоїмо.
Очевидно, що допомога США відіграє ключову роль в обороні України. Наразі в адміністрації Байдена залишається ще близько 9 мільярдів доларів для української армії. Частину грошей можна використовувати для укладання контрактів з промисловістю та виробництва зброї у наступні рік-два. Але левова частка – це гроші, які можна витратити на зброю та техніку із запасів американської армії та передати ЗСУ вже зараз.
I think it's going to be very difficult.
Мені здається, це буде дуже складно доставити все в Україну, оскільки що Сполучені Штати робили останнім часом, відправляли в Україну зброю, вироблену протягом місяця, тобто артилерійські боєприпаси, джавеліни, стингери чи ракети для ППО, які виробляють за місяць, їх передають Україні.
All of that shipped Ukraine. Now, there are two pieces. There's $4 billion in drawdown equipment that's already existing, And then there's $2 billion Initiative.
І, звичайно, залишилося лише 2 місяці до інавгурації.
That money will be used likely for contracts new equipment to be shipped to Ukraine other
Адміністрація Байдена ще може посилити постачання інших позицій, вантажівок, інженерного обладнання, якихось боєприпасів та амуніції, якої немає в дефіциті.
several years. Signing those contracts is doable. It's rapid, but that could be done.
Але це буде непросто.
The $4 billion of equipment is going to be a challenge.
Ми вже багато разів обговорювали про те, що, ну, насправді Трамп не правий, коли каже, що 60 мільярдів кожен раз Зеленський забирає з собою в кишені, як повертає Сполучені Штатів. Ну, по-перше, це було єдине таке велике постачання, ну, таке фінансове забезпечення. По-друге, там всього, мені здається, 12 чи щось таке мільярдів Пішло Україні, решта залишилась на рахунках компаній військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. Так що я думаю, що в цьому конкретному контексті навіть підбір озброєнь, які передаються Україні, а Україні завжди перелік озброєнь значно ширший, ніж те, що ми отримуємо від партнерів, він буде скоригований у відповідності до можливості використати це до 20-х дат січня наступного року. Крім того, якщо ви пам'ятаєте, при попередніх постачаннях на диво швидкою була оперативною реакція Сполучених Штатів завдяки унікальним здатностям і спроможностям логістичних сил Збройних сил Сполучених Штатів, які, передбачаючи, очікуючи рішення президента, фактично перемістили більшість запасів на територію Польщі, Угорщини, Словаччини, близько до наших кордонів, і блискавично поставили ті озброєння, які тільки були дозволені Вашингтоном. Не бачу, чому б цього разу не відбулося те саме.
20 січня Дональд Трамп офіційно стане президентом США, і поки що залишається незрозумілим, яким буде його підхід до військової допомоги Україні.
The new administration
Нова адміністрація розробить нову політику щодо України.
devise
Напевно, перше, що ми побачимо, це спроба Трампа домовитися про врегулювання війни.
policy. Probably the first thing we'll see is Trump's attempt to negotiate a settlement
Він сказав, що зможе зробити це за 24 години. Ніхто в це не вірить, але ясно, що він спробує про щось домовитися.
24 hours.
Проблема для України полягає в тому, що така угода, швидше за все, буде побудована навколо припинення вогню, а це означає, що Путін утримуватиме територію, яку він уже окупував.
Leaves that. I think it's clear he's going to negotiate something. And it's hard to predict what will be until we see what
З приводу допомоги Україні з боку обраного президента висловлюється багато скептицизму.
for Ukraine is that
Здебільшого мова йде про високі витрати та відсутність прогресу.
structure around ceasefire.
Обраний віце-президент Джей Ді Венс говорив про корупцію. Можливо, вони приймуть тонший підхід, наприклад, надавати військову допомогу без гуманітарної та економічної.
Once we get past that, unclear what the administration will do.
Утім, зараз складно сказати.
There's a lot of skepticism.
Очевидно, 24 години – це така фігуральна форма мовлення майбутнього президента, але він розраховує, і ми бачимо по реакціях його команди майбутньої, що вони дійсно розраховують на оперативність цих рішень. В цьому, я думаю, може зіграти з Путіним злий жарт його впертість і бажання всього отримати максимально. Трамп – людина, яка розраховує на швидку перемогу, це він обіцяв своїм виборцям, і він може спробувати, знаєте, спробувати знайти порозуміння з Путіним так само легко, як і розчаруватись в спроможностях. Нашим завданням залишається, щоб на цьому фоні Трамп не зіграв так, як було з Північною Кореєю, коли він фактично, переговоривши з диктатором, втратив інтерес до цього питання, коли наштовхнувся на стіну нерозуміння і небажання взаємодіяти.
Щодо Росії, то там удар американськими ракетами по Брянській області назвали сигналом до ескалації. А президент Росії затвердив оновлену ядерну доктрину. Про ці зміни, щоправда, було заявлено ще у вересні. І в одному з пунктів, що дозволяє застосовувати ядерну зброю, йдеться про те, що приводом може стати масована ракетна атака на територію Росії. Зрозуміло, що нова американська адміністрація вже менше ніж через 2 місяці зможе переглянути рішення Джо Байдена щодо ATACMS. З іншого боку, Україна має час, щоб ефективно використати цю зброю. Ви дивилися «Донбас Реалії». Я Ярослав Кречко. До зустрічі.